сорок четвертий сорок п'ятий рік я був. Я вже партизаном, допомагав партизанам, як розказую.
Мгм.
Коні в руки і возити партизанів, розумієте, чи ні.
А то ви в скільки років вчилися в тому технікумі?
В Львові, так?
Так.
Чотири роки. Так, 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 так. сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий, п'ятдесятий, до п'ятдесятого року.
То ви там е, бра...
Закінчив, закінчив, так, навіть диплом вчитель молодших класів, і все. І на роботу, послали на роботу. Мене послали на роботу в цей, в Жовківський район, десь забув яке село.
Але вас десь заарештували були в тому часі.
Прошу?
Заарештували були.
Ні, той час не арештували. Той час не арештували. А арештували чому? Тому що я вже в, в тому технікумі я, я мав, ще крім мене, ще було двоє моїх колегів, Куровець і Гузар. І ми, це була така, ну, таке, ну, така трійця підпільників. Ми що робили по Львові? З Львова, з, з Львова привозили літературу, листівки, листівки, різні брошури. І розкидали це по Львові. По Львові, розумієте, чи ні. Ну і потім вже як, як вже після закінчення, я вже на роботі, потім, а, потім мене взяли в армію. Після того мене взяли в армію. Як я закінчив, так, п'ятдесятий рік я пішов в армію. І пішли в армію ті мої колеги, Куровець і Гузар. Але тут десь в п'ятдесят першому чи п'ятдесят другому році е- арештували спочатку Гузара і Куровця. А то хлопці молоді, та не знали, як себе вести, одним словом, призналися. Так, розповіли про нашу діяльність, про, про оцієї трійки, підпільної трійки, яка була під училище. І тоді їх арештували, і мене арештували. То був, то був п'ятдесят другий рік. Арештували і все, на двадцять п'ять років тюрми, і повезли, повезли аж е, в цей, в Іркутську область, Тайшет, табір політв'язнів.
Політв'язнів. Так, але судили перед тим на двадцять п'ять років.
А то як то відбулося той арешт? То як той арешт відбувся, як везли в той табір, як суд був?
Прошу? Ага, як відбувся арешт, ну, одним, як то було?
Розкажіть.
Я попав, а, значить, після того попав в армію. Попав в армію, то а арешт, той час перед мною заарештували тих моїх колегів, так? Однодільців, Куровця і Гузара. Один з них, по-моєму, Куровець, він був навіть старший, старший звена. Він, він розказав все більшовикам, і тоді мене арештували, і Гузара арештували на трьох. Так, <laughs> арештували, і все, і суд по двадцять п'ять років всім трьом. І, і так були до, до п'ятдесят, якого там, коли були звільняли, звільняли, до п'ятдесят третього, ні, п'ятдесят, п'ятдесят четвертого року. Так, так, так.
То вас у Львові в тюрмі тримали?
Прошу?
В тюрмі якісь тримали у Львові?
В тюрмі тримали, на Лонського, на Лонську, розумієте, вони зараз, так, так, так.
А розкажіть, скільки ви там були, як вас допитували, чим годували, хто там був ще?
Довго, довго ні, довго ні. Що там? Та була тюремна камера, тюремна камера. Було ще, крім мене, тримали одиночні, в одиночній камері, поки, поки було слідство. А коли, коли там ті призналися вже, кажуть, розкололися, тоді, е, як, все, все одно та, арешт, су, е, судили. Так, судили, а вже після суду на, на, на цей, і в, і в Сибір.
А як той суд виглядав?
Як суд, то була трійка. То був воєнний трибунал. Воєнний трибунал. Солдат, солдат воєнний. Тому що ми з армії нас трьох завезли, завезли в Іркутськ, правда, Іркутськ. І дали по двадцять п'ять років. Їх трьох сиділо, зачитали вирок, так, так, так. І по двадцять п'ять років одному, другому і третьому. <laughs> А таке.
Довго вас везли в той Іркутськ?
Прошу?
Довго вас везли в той Іркутськ?
Да, я, я не знаю скільки, ну, довго. Іркутськ, то, то за Байкал туди. Перед Байкалом.
То вас в товарняках везли чи як? В товарняках?
Прошу? Ні, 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 то, то вже везли в спеціальний вагон зек. Вагон зек. Такий вагон, що ж, а.
Що не, не, не випускали, десь на пару днів не випускали з вагона, так що люди не там, ай, сморід, то страшне.
І роз... А годували чимось?
Що?
Годували трохи вас?
Щось там кинули кусок гнилої риби, розумієте, кусок того чорного хліба, та й все.
А то ви коли в Іркутськ приїхали? В зимі, в літі?
Про що?
В Іркутськ в зимі, в літі приїхали?
Під осінь. Під осінь, так, так.
І розкажіть, як ви там вас поселили, чим ви займалися?
Ага, значить, при, при, привезли, по, значить, на, на станція Тайшет, Іркутська область, називається Тайшет. В тому Тайшеті, правда, я ще був у формі, в солдатській формі, мене з армії взяли, так само і на трьох з армії. Тоді завезли, в тому Тайшеті нас розділили. Я, мене десь взяли окремо, їх окремо. Ну і тримали на, на був пересильний пункт. Так? То був такий пункт збору, де збирали багато, потім, а після того, після того вже там тримали, може, місяць-два, знову ж таки, там поїзд ходив, на поїзд і далі на тайгу. В тайгу далі, на станцію Віхерівка. Е, ну і ще заставляли працювати, працювати.
А що ви там робили?
А що робили? Що робили? Лісоповал. Отакі здоровенні кедри, кедри чи сосни, зрізували, їх штабелювали, потім приїжджали, приїжджали лісовози на, на, на лісовози і звезли ті, ті. А наші хлопці в голоді, в холоді вантажили їм ті самі дерева, ті кедри. От таке було, такі хлопці було. Краще не згадувати це все.
Та треба згадати, щоб знали майбутнє покоління і зараз покоління, що, що від москалів чекати від Росії, бо то, бо то інакше.
Так, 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 так.
А жили там в бараках якихось?
А жили, жили в бараках. Чому спочатку такий барак був, що вітер дув, <laughs> а потім вже хлопці почали якось латати, тобто затикати ці діри. Ну от, поставили якісь буржуйки, сьогодні підпалили трошки там в тих буржуйках. Так що замерзнути можна, можна було не замерзнути.
А поступово, поступово наш люди все вміють робити, розумієте, і почали, як кажуть, влаштовувати це все.
А крім українців, в таборах були ще якісь...
Крім українців, найбільше більше було українців, бандерівців.
Так.
Так? То були люди переважно не, не партизани. Партизани всі, УПА майже всі загинули. А то були люди старші, наші батьки. Розумієте? Або, або ще молоді, або, або переважно старші люди. Крім, крім них, або більшість, були ще литовці, латвійці, естонці, найбільше литовців. Добре, до речі, добрі люди вони. Зараз, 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 зараз. Я вам покажу фотографію, де я подів. Тобто почали звільняти. Ну і тоді спеціальна комісія в лагерь приїхала, спеціальна. Спочатку полегшили життя. Дали вже кращий пайок, краще годувати. Так, працювати можна було тільки вісім годин, решта вдома відпочивати собі в бараку. Так. А в кінці кінців почали, появилася якась комісія, комісія, і почали справи на, на місцях. Комісія з Москви почала розглядати справи. Якщо не було тому документів вбивства, то звільняли. В тому числі і мене звільнили в той час. Звільнили. А, що, а, а якщо було вбивство, треба далі. Якщо було безпечно. Зараз, зараз я покажу, де ті фотографії.
Зараз розкажете. Угу.
А, ну, то, то, то що за Польщі, так.
Ні-ні, то вже в таборі була якась сцена.
А в таборі, в таборі так, в таборі було і таке. А чекав, де я їх подів, курва. А от ні. Литовцями. Там, там більшості литовці і естонці. Ну, кілька українців було. А то вже в наші, на, на, на Великдень якого року не знаю, який це рік був.
п'ятдесят п'ятий пише.
Так, так же п'ятдесят п'ятий. От мої колеги по лагеру. От є латвієць Йонас, Йонас Бензеловський.
Ні, то ви є, то ви є. Ні, то ви є.
Що що?
То ви, я кажу.
А то я, от, то я, от, Бензеловський, латвієць.
Угу.
Латвієць. Так. От хлопці, наші хлопці, цей, Він подарував.
Богдан Криса пише.
Що, що?
Богдан Криса.
Богдан Криса там, то він подарував її. Тут є також студент з Чернівців Іван Київан. Один з них. Той також подарував мені фотографію, прізвище забув на другій стороні.
Богдан Фенюк, здається.
Як?
Фенюк.
Був в тому, в лікарні, партизанській лікарні. Був в партизанській лікарні, а тут лікарню знайшли більшовики, і він стрілявся. Але стрілу собі в голову стріляв. Куля пішла вище, вище якусь так, тільки розірвала, розірвала праву сторону, а ліва була ціла. От ліва, ліва сторона лиця, права сторона знищена повністю була. Василь, забувся Василь. Є? Забувся Василь. Йому простили, не судили, а з повинною то, то був такий закон, якийсь створений більшовиками, що хто прийде з повинною, то прощають все. І він, він зголосився. Тому зголосився, що була жінка, і вже була дитина мала, і він з того всього вже не витримав. <laughs> Буває.
Партизани йому не шкодили потім?
Прошу?
Партизани йому не шкодили?
Ні, ні. Ну, та більше ніхто не.
Розкажіть, як ви там свята якісь святкували в таборі?
Прошу?
Свята святкували якось Великдень, Різдво?
Також, також розказувати. Там той, той, той шеті, ні. А де ми робили свято? То вже на, на станції, станція, станція Андзьоба. На, на свята, то заставляли працювати. А тоді на, на свята, то ну, на Великодень чи на Різдвяний відказалися, не, не пішли, не вийшли на роботу. Тоді що роблять, що роблять ті керівники табору? Зробили, як вони, пайок, посадили всіх на, на штрафний пайок, кусок хліба і вода. Так? І ми все одно не виходимо. Тоді кинули, кинули, а ні, в них спеціальний запасний батальйон був, чи полк, не знаю, кинули тих, тих солдатів своїх і почали бити, виганяти, виганяти всіх за зону.
Замість, замість святкування то почалася така бійка. Бійка наших хлопців. Ну і, і так, і, і, то, то частину, частину з цих, з того табору взяли відразу в, в інший лагер переселили, а частину, частину залишили там в тому самому таборі. В тому самому таборі. От. Ну і що ж більше?
А пам'ятаєте, як Сталін вмер? Що то, які у вас...
А Сталін мер, я був в лагерях. Так, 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 це був рік, який рік, я п'ятдесят, я не знаю.
Третій.
п'ятдесят третій, так, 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 так. Тоді е, траур був. Годіли, то я, я працював тоді, то був такий є спеціальний ДОК називався, деревообробний комбінат. І завод, такий завод деревообробний. Тут гуділа сирена, ніби в час поваги до, до Сталіна, бо Сталін помер. То траур був, всесоюзний траур. Ну, та що ж більше?
А ви коли вас звільнили? В п'ятдесят п'ятому? В п'ятдесят п'ятому звільнили вас?
Про що? п'ятдесят п'ятий рік, так, так, так. п'ятдесят п'ятий рік. Тоді та комісія, та комісія, що звільняла, що я вам розказував.
І що, дозволили вам до, до Коросного повернутися?
Про що?
Вернутися до Коросного дозволили?
Де я вернувся?
Вернулися, так?
Так, так, так.
Ага.